Друзі, всім вітання. Вітаю всіх на трансляції. Значить, у нас сьогодні буде бабаха сорок нуль п'ять і двісті п'ятнадцять Б. Будемо сьогодні роздавати пробиття чувачкам на цих двох бабахах. Зараз, секундочку, я підключу всі ці налаштування. Запрацювало. Так. Степан, вітаю, друже. Привіт, привіт. Привіт, Вікусь. Як ви взагалі, як у вас справи сьогодні? Так, зараз я повідкриваю ці свої чати і тому подібне, і будемо починати. Як у вас взагалі настрій сьогодні і тому подібне. Як у вас бої? Просекютор, привіт, друже, вітаю. Привіт. Так, значить, зараз треба. Ще отут я хочу доклацати. Може, хтось знає, на якому серваку непогані бої, щоб я не попав під роздачу. Щоб більш-менш адекватні бої були. Просекютор, Віка, Степан, дякую за подарунки, друзі. Дякую за підтримку вашу. На п'ятому серваку. О. О. Оце я якраз чекав такої поради, спасибо. Да, п'ятий сервак — це круто. Це може, слухай, в мене команда постійно грає на п'ятому серваку, через це я граю на цих серверах без команди. Ще не можу просто влупити прикола. Віка, вітаю тебе з новим рівнем дарувальника. Так, ну кинуло відносно непогано. Але, але, але. Але, але. Але мапа трошечки не підходить. Відносно це непогано, але мапа трошечки не підходить. Ну, постараюсь зараз, постараюсь. Щось вийшло.
Сьогодні, до речі, ще дуже великий шанс взяти ці три позначки. У мене зараз дев'яносто два з половиною. То, в принципі, шанс дуже високий. Що може вийти щось. Аби тільки гра не відкрутила. На третьому. Поки що на третьому. О, я вже свічусь, клас. Давай, арта, їби мене. А, просто єбер тупо приїхав. Прикольно. Прикольно, да, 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 да. Дуже прикольно, дуже дякую. Дякую, дякую. На мене ЄБР, диви де. Волк. Волк в мене на ЄБРі. Волк з Уолл-стріт. На ЄБРчику в мене. Стоїть в кущиках на базі. Волк. Угу. Я поняв все. Я вже все зрозумів. Мене чекає сьогодні. А де їхні тяжі, де вони? Ча я не бачу, а де їхні тяжі? Де їхній gryphon, суперкінь, де вони? Чого вони знизу не виходять? А ну, треба було раніше йому кидати, в ен ел де пробив би, може. Я почекав дуже довго. В них єбер досі живий. Він собі катається як дурачок весь бій, він досі живий. Ну вже помер, слава Богу. Але все, цей бій буде завершений для мене турбачом. Я вже в цьому бою нічого не зроблю, я думаю. Дуже малий шанс того, що мене щось ще вийде настріляти. Фантом на єбрі, да? Да. За стрім снайпер. За стрім снайпер, паразит. Я не можу поняти, їх висвічують звідси, чи що, що вони там так дергаються? Наче як не мають висвічувати. У мене єбер стоїть на базі тупо в кущах. Там волк. Давайте йому позвонимо, спитаємо, що там в нього з головою. Получається, що фантом був в них на ЄБРі і фантом в мене на ЄБРі. Тобто він з двох аккаунтів зайшов, як завжди. Ну, єбер просто на базі в кущі стоїть. Хороший рандом. Початок стріма мені дуже подобається. Коли чудовище на ЄБРі просто стоїть в кущах. Це при тому, що він не АФКшний, що він живий. Фараон, привіт, друже, вітаю. Я ж кажу, це саме основне, що воно живе, бо він якби був би заспавнений, то він би там так не стояв. А він саме сховався. Фараон, дякую за подарунок.
Ні, тут нема що висвічувати, бо то, що в них дев'яностих стоїть тут у воді. У них, у них десь дев'яностих в воді, бо то, що от шкоду він пересвічував. Банально. О, поїхав, поїхав, диви. Поїхав чудак. Поїхало чудовисько просто. На єврі, нарешті. Не пройшло і півбою, як чудовище щось зробило в бою. Ну, я його не бачу банально, так що мені немає сенсу від того дев'яностика. Хай собі його збривають інші. Кунзе Панзер, якого я не бачу. Все, і Єбр вмер в мене. І Кунзе Панзера я теж не побачив, він вже сховався. Да, як я, як вам я і казав, що це буде бій нікудишній. Це буде просто нульовий бій для мене. Це було ще понятно з самого початку бою по розкатці. От коли тільки з самого початку розкатка робилася, було зразу видно, що це вже буде нульовий бій. У мене нічого не вийде в цьому бою. Да, він вбив на халяву ту ТС-ку, за якою я їхав. Там ніхто не поїде сюди, раз він вже її завалив. Вони тим більше впевнились в тому, що стоять кемпа, бачать туди. Тут і ніхто і не мав би їхати, логічно. Але танкісти і логіка — це несумісні речі. От там той Кузя, де там той камінець. О, тут він. Пам-пам-пам. Я не знаю, що робити, я низ не розіграю ніяк. Я об'єктивно, я низ ніяк не розіграю там, де є п'ятий. Там стоїть ДБВХ в них на базі на відстрілі. Це буде, да, це буде мінус відмітка прям жорстко. Тут шансів просто немає її засейвити. Я то щось там цілю, але тут ніхера не видно. Ну, тут щось, типу, там може буде видно. Десь. Якщо вони підсвітяться ще. Ну, та він підсвітився так, що я вже не бачу. А ну. Я поки встиг перевестися, поки то, поки сьо. О, забрав навіть. Хоча би щось забрав, хоча би щось. І в них ще десь втік Фоч. Це дуже цікаво. Леон собі навалює тупо на халяву дамаг в цьому бою. Для Леона це просто тір. І ще мене цікавить питання, де той Фош справді, і де Удес їхній. Це потенційно дві мої жертви, по яких я можу дати хоча б одну тичку. Для мене хоча б одну дати, або підсвітити когось, щоб за світом схавати. Вже було б непогано. Я вже не говорю за дамаг, мені навіть за світ підійде, оце моє, до речі. А його не бачить. Його якби бачили, то по ньому б стріляли.
Зараз бебеху перекинем. Як ви думаєте, є в нього підкрутка на те, що він мені ламає гармату з першого пострілу? Чи ні? Чи на скілі було? Треба їхати бігом за суперконем. Треба просто мчатись. Чити? Та ну я не сказав би, що там чити, але образно, що підкрутили йому нормально. На те, щоб мені гармату зламати. Блядство мене підсвітило. Давай, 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 свій фугас. Давай, давай, скотина тупоголова, давай. Да, ти будеш виходити, і тебе ніхто не буде відстрілювати, правда? Бо ти нікому не цікавий. Ну. А що тебе відстрілювати, правда? Нахіра арті по тобі кидати? Арті це не, не потрібно, нахіра арті це? Це тільки мені одному треба. Спасибо, я награвся, блядь. Ще один такий бой, я виходжу. Абсолютно немає бажання ніякого. Вчора останній бій на бабасі мені теж сподобався. Зараз перший бій на бабасі класний. Угу. Прикольно, прикольно. Чувак, блядь, на фоші рішає мене вбити. Там, блядь, а, а. Питань нема, все, питань нема. Ну, а, тут гармату кританув, бо мені залетів снаряд в гармату, тако по е, цьому. По нарізаному стволу залетів всередину. Тоді понятно, що кріт гармат. Питань нема. Ну і фош закидує прикольно, на відстань п'ятсот метрів майже. Тоже непогано. Не, прикольно, прикольно. Прям класно, я сказав би. Арта не кидає поза світу, а в принципі нашу. Ну, ну, я ж кажу. сто відсотків, Степан. Мене навіть, воно мені навіть сказало би, що це був би рикошет, навіть якби я фугасом стрельнув би, розумієш? Навіть якби це був фугас. Воно б все одно мені придумало б, сказало б рикошет. Ну да, на фоші так закидувати. То все, да, да. Дякую за подарунки. Ну, хороший початок стріма. Прикольно, вісім з половиною тисяч дає чмо.
Я ж кажу, якщо я зараз ще один бій зливаю так само отметку, то на цьому завершується все. Не знаю тоді, коли я буду далі стрімити, пацани, раз, вже який раз я починаю стріми і... Ну, нема боїв. Нема тупо. Без поняття. Так не граєш в цю ігру, типа, заходиш в неї вже коли максимально підлаштовуєш всі свої справи, щоб зайти сюди, заходиш, блядь, все одно хуй в роті, то смисл її грати. До речі, чувак на румпанзері на загартуванні грає. тисяча вісімсот хп в ЛТХ. Нормально, ні? Пересвітив мене, навірно ж. Ні, не пересвітив. Може вийде дати пробиття якесь. Може. Сподіваюсь, принаймні на це. Якщо воно має полетить, куди я наведусь. А не туди, куди воно, як завжди, захоче. Тут навіть ніхто в них не підкатує. Ну, в них є два шість вісім, яга. А, броня не пробита, питань нема. Зато і четвертий на ходу їде, стріляє, пробиває. А, ні, це хорішка пробила, ладно. Ну, а я броня не пробита. Все нормально. Все класно. Я ж кажу, вже все йде до того, що це буде, мені здається, останній бій. Я щось так відчуваю по тому, як цей рандом починає мене вже доводити з першого бою. То дуже швидко я йому скажу до побачення. Він не вийде на іс сім, він на іс сім буде терпіти просто як тупа мразь. А він буде тупо стояти терпіти. Він не буде виїжджати. Він ще й поїхав навіть звідси. Йоп твою мать, що з тим, що з тим прицілом, з тою мишкою точніше. Вона так дергається. Там справа, типу, ні, це бойно не дамага і це мінус відмітка. Бачите, так і буде. Можете вже готуватися до того, що це, напевно, що буде ластово. Судячи з того, як рандом йде. Ну, не виїжджає ніхто. Ніхто не виїжджає. Підсвітив мене чувак от. Але що я йому зроблю? Де я йому там вкинув в такі пікселя, як він стоїть.
Та ну, та це дурка грати. Ні, все. Нема отметки в цьому бою просто. І вже можете забути за неї. Коротше, все, це буде ластова катка. Якщо я її не апаю, а я її не апаю ніяк. Я її ніяк не сейвлю, це буде ластова. Хочу взагалі мучитись. Минулий бой мінус відмітка, цей бой мінус відмітка. Дуже класно. Просто охеренно я стрім почав, блядь. З самого задоволення розпочався стрім. Чисто кайф. От реально, чисто тупо кайф. А вже зараз ззаді десь яга вийде, я думаю. Да, да, класно, класно. Хороші бої, хороші бої. Прям чудові бої. Прям класні. Та і два шість сім чотири вже виїжджає. Бабаха виїхала, коли я відкатив, прикинь. Я, блядь, відкатив і виїхало чмо на бабасі. Ну ти прикинь. Ну я відкатив і чмо на бабасі виїхало. А, вбивай. Ну, вбивай, мені вже все одно, я вже не хочу грати сьогодні взагалі. З мене достатньо реально. Я вже награвся на сьогодні, на, на весь день вперед. Все, на весь день вперед вже награвся. Все, дякую всім, хто був на стрімі, хлопці. Вибачайте, но я не хочу більше грати. Всім гарного вечора.